Гортензії Oakleast мають білі пірамідальні суцвіття зі здатністю змінювати колір. Вони стають кремово-білими та стають темно-рожевими та зеленими з настанням літа. До пізньої осені пелюстки стають світло-коричневими та паперовими, залишаються на стеблі до зими або дають темно-коричневе насіння для додаткового інтересу. Гортензія Oakleaf є місцевим чагарником на південному сході Сполучених Штатів. На додаток до рясного цвітіння, прямостоячі рослини пропонують текстуру та колір листя. Великі листя з глибокими лопатями закінчують вегетаційний період насиченими осінніми кольорами, такими як вогненно-червоний і бордово-фіолетовий. Коли листя опадає, зимовий інтерес зберігається в мідно-коричневих стеблах з відшаровується корою. Джон Бартрам, американський ботанік і гібридизатор, і його син Вільям відкрили цей вид дерева під час ботанічної експедиції до Джорджії в кінці сімнадцятого століття. Він назвав його на честь куеркес, роду дубів, маючи на увазі форму листя від латфолія. Сучасні сорти мають покращені форми та колірні варіації серед квіток і листя. Квіти світло-рожевого, темно-рожевого та винно-червоного відтінків пожвавлюють тінистий сад серед класично красивих білих. Птахи, бджоли та інші запилювачі відвідують їх заради насіння та багатих нектаром плідних квітів. Свіжі або сушені квіти дубової гортензії є чудовими зрізаними квітами для довготривалих композицій. Ось наші улюблені сорти. Характеристики. Листопадні квітучі кущі є адаптивними, довговічними та красивими ландшафтними особливостями. Вони ідеальні для змішаних бордюрів, живоплотів, уздовж узлісся та як одиночні екземпляри. Хоча кольори рослини різні, кислотність ґрунту не впливає на колір квітів, як у гортензії крупнолистої. Комбінуйте деревні чагарники з іншими любителями півтіні, щоб створити композицію в стилі лісу. Квітучий кизил, червоні бутони, інші гортензії, рододендрони, камелії, троянди та самшит створюють привабливі комбінації. Багаторічники, такі як хоста, флокс, гейхера, лілейник, астильба і витривала герань, стануть витонченими партнерами для посадки. Гортензії Oakleaf витривалі в зонах ю ес ді ей з п'ятої по дев'яту. Вони формують бруньки на старій деревині, приріст минулого року. Вони закладають бутони незабаром після цвітіння, щоб розкритися наступної весни. Якщо гілки потребують обрізки або формування, що буває рідко, обрізайте їх після того, як квіти зів'януть влітку. Занадто пізня обрізка загрожує видаленням нових бутонів і скороченням наступного цвітіння.
Виняток становлять пошкоджені взимку пагони, видаляйте пошкоджені або слабкі пагони навесні або в будь-який час. Оскільки бутони закладаються незабаром після цвітіння, вони чутливі до зимових пошкоджень в екстремальних умовах. У нижній частині п'ятої зони рослини отримують захист від зими. Мульча або листовий опад забезпечують ізоляцію. Якщо температура постійно нижча за нуль градусів за Фаренгейтом, мінус вісімнадцять градусів за Цельсієм, подумайте про мішковину, морозостійку тканину або захищене місце, щоб захистити стебла, особливо для молодих кущів у перший або другий період вегетації. Умови вирощування. Гортензії Oakleaf – безпроблемні рослини з натуралізованою естетикою. Родом із південного сходу Сполучених Штатів, вони добре переносять спекотні та вологі літні умови. Вони найкраще ростуть на сонці або в півтіні. Забезпечте захист від прямого полуденного сонця, особливо в жарких регіонах. У прохолодному кліматі вони будуть рости на більше сонця, за умови достатньої вологості ґрунту. Види Oakleaf процвітають на вологих, добре дренованих ґрунтах. Після встановлення вони можуть витримувати різноманітні умови. Щедрий шар мульчі, компосту або листя щовесни допомагає утримувати вологу та регулювати температуру ґрунту. При вирощуванні під кроною дерев сезонне опадання листя забезпечує природний захист. Аліса. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна Аліса. Висота п'ять-вісім футів. Аліса – гранд-дама групи, вона росте так само, як і в ширину, і в зріст. За оптимальних умов рослини досягають дванадцяти футів. Його великі вигнуті волоті досягають в довжину десяти-чотирнадцяти дюймів. Грона характерних білих чотирьохпелюсткових квіток з'являються в червні та липні і зберігаються протягом шести-восьми тижнів. Аліса має пряме розгалуження і широку округлу форму. Його глибоко лопатеве восьмидюймове листя представляє калейдоскоп осінніх кольорів. З похолоданням одночасно з'являються фіолетові, бордові, бронзові і червоні тони. Експерт з рослин доктор Майкл Дір представив Алісу через свою програму інтродукції рослин у Джорджії. Сорт є золотим медалістом в ландшафті, який був визнаний двотисячним ботанічним садом Джорджії. Снігова королева. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна, фламагі. Висота від чотирьох до шести футів. Снігова королева – це величний екземпляр із довгими пірамідальними волотями чисто білих квітів, які з настанням сезону стають рожевими та фіолетовими.
Ефектні скупчення сувіть сягають одного фута завдовжки серед великих свіжих зелених листків. Сформоване листя набуває яскравих відтінків оранжевого, малинового та винно-червоного. Снігова королева нагадує вихідний вид, але має більш акуратний, округлий, вертикальний габітус. Відрізняється більш помітними сувіттями та міцнішими стеблами, які їх утримують. Вільям Флемер з Princeton Nurseries у Нью-Джерсі вибрав снігову королеву. Він отримав престижну нагороду за заслуги в садівництві від Королівського садівничого товариства за його квіти, компактний габітус і продуктивність. Гесбі місяць. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна брат Едвард. Висота шість-вісім футів. Подивіться на Гетсбі Мун для величезних махрових квітів на великих кущах. Щільно упаковані конуси містять сотні квітів, що накладаються один на одного, для повного, згущеного, гофрованого ефекту. Кремово-білі волоті контрастують із справжнім зеленим листям і мідними стеблами. Замість старіти до рожевого кольору, місяць Гесбі стає блідим, мохово-зеленим. Восени красиве листя набуває відтінків червоного дерева. Серія дубових гортензій Гесбі має міцні стебла, які витримують рясне цвітіння в літню погоду. Ці квітучі рослини є частиною селекції Proven Winners, Coloquoise для простих у догляді високодекоративних кущів. Піві. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна піуї. Висота три-чотири фути. Відповідно до своєї назви, піуї має компактне зростання та непомітну звичку. Він також має менші листя та суцвіття, ніж багато інших сортів. Хоча це не найменша дуболисна гортензія, вона ідеально підходить для розміщення в різноманітних садових просторах. Незважаючи на менші розміри, піуї має білі квіти кольору слонової кістки та осіннє забарвлення жовтого, помаранчевого, фіолетового та червоного. Легке звуження кожної пелюстки надає йому хрусткого, повітряного вигляду. Після того, як квіти стануть рожевими та коричневими, коричневе насіння зберігається до зими. Рубінові тапочки. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна Руби Слиперс. Висота три-чотири фути. Руби Слиперс – це щось середнє між Snow Queen і Піуї, що створює ігристе різноманіття. Квіти здаються білими і зникають до відтінків рожевого та світло-рожевого. Вони старіють до рубіново-червоного кольору і покривають кущі білими бризками. Деревні квіткові рослини компактні та тримають свої майже десятидюймові квіткові кисті вертикально.
Стебла в усіх напрямках направляють грона назовні для повного відображення. У дві тисячі десятому році Національний дендропарк США у Вашингтоні, округ Колумбія, представив інноваційну колекцію. Осіннє листя руби має темно-червоні відтінки, що пасують до його черевиків. Сніжинка. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна брідо. Висота від шести до дванадцяти футів. Сніжинка приносить трохи снігу влітку з великими кистями квітів, наповнених махровими квітами. Як і снігова королева, кущі високі й широкі, виростають до дванадцяти футів в обох напрямках. Кожна квітка сніжинка має подвійний шар пелюсток, фактично чашолистків для всіх дуболистих гортензій. Чашолистки більші на нижньому шарі і менші на верхньому. У міру переходу квіток пишні дугоподібні квіти являють собою поєднання білих, темно-рожевих і зелених чашолистків. Розплідник Олдридж Нерсери в Алабамі представив квітучий сорт у сімдесятих роках. Еді Олдрідж і його батько Лорен вибрали рослину з дикого екземпляра в лісі. Гетсбі рожевий. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна, Джоуен. Висота шість-вісім футів. Гетсбі Пінк є варіацією білого Гетсбі Мун. Квіти стають кремово-білими, а потім стають рожевими, з нижньою стороною рожевого кольору. Квітки кивають у пірамідальних волотях, розкриваючи темно-рожеві відтінки серед ніжно-рожевих і білих. Гетсбі Пінк зацвітає на початку літа і колір зберігається до заморозків. Зміна кольору продовжується, оскільки восени листя стає пурпурно-фіолетовим. Гетсбі Пінк тіньовий тривалий і буде цвісти під більш густими кронами. Джестрім. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна, Меуки. Висота п'ять-шість футів. Джетстрим пропонує хмару майже десятидюймових пірамідальних конусів на компактних гілках. Великі чашолистки перекривають один одного і плавно розходяться віялом серед грон. Густі кущі мають міцні стебла, які не дають важким квітам поникати і опадати. Коли погода похолодає і рослини готуються до зимового спокою, листя стає оранжево-червоним. Джетстрим протистоїть плямистості листя, зменшуючи ймовірність появи непривабливих грибкових плям і потенційного стресу для рослин. Розгалужені стебла забезпечують гарний квітковий покрив серед кущистих рослин, з квітами на кількох висотах серед листя. Аметист.
Ботанічна назва. Гортензія дуболисна аметист. Висота п'ять-шість футів. Аметист містить шестидюймові квіти, які швидко змінюються з білого на винно-червоний. Таке забарвлення здивує в лісовому саду. Фіолетово-червоне осіннє листя доповнює довговічну квітку. Повідомляється, що доктор Майкл Дір виявив цей вибір під час поїздки зі своєю матір'ю в Цинциннаті, штат Огайо. Як і Руби Слиперс, його темно-червоні квіти вражають серед видів. Аметист трохи більший. Зберігаючи колір, аметист є винятковим, якщо його розрізають або сушать у квіткових композиціях. Гесбі Гал. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна, Бранайл. Висота п'ять-шість футів. Великі білі квіти піднімаються над меншим габітусом Гетсбі Гел. Він трохи менший за вишки та ширини, ніж інші в серії Гесбі. Добре підходить для фундаментних насаджень, живоплотів, узліссей і поодиноких екземплярів. Бутони та плідні квіти світло-зелені для м'якого контрасту. Чистий, квітковий дисплей робить Гетсбі Гел призом для місць, де можна дозволити собі кущ середнього розміру. Стебла тримають волоті у верхівкових пучках, спрямованих у всі боки, для бризок яскраво-білого кольору з голови до ніг. Маленький мед. Ботанічна назва. Гортензія дуболисна Литлхани. Висота три-чотири фути. Литлхани має три сезони динамічного листя. Глибоко лопатеве листя від чотирьох до семи дюймів навесні здається золотисто-жовтим. Золоті.